Всім привіт! Ви на ютуб-каналі Осоння. Сьогодні з вами я, Євген Ємельянов. І ми будемо дивитися в цьому невивченому уроці історії на дуже цікаву для мене постать. Це Павло Скоропадський. І чогось, коли я дивлюся на цю постать, на його фотографії, читаю його спомини, він у мене викликає відчуття жалю. Е, я співчуваю, щиро співчуваю цій особистості, і я сам не розумію, чому я так люблю Скоропадського. І навколо Скоропадського е, є таке дуже влучне питання, яке ходить і зараз, і сам він його виокремив в своїх споминах. Чимало товаришів по війні, знайомі, друзі, котрі не були цілий час при мені, не розуміли, яким чином Скоропадський, що весь час був на війні, ніколи не займався політикою, а українською поготів, не мав жодних зв'язків із німцями, раптом виявився гетьманом усієї України, підтриманий німцями, увійшовши у зносини з Антантою. Яким чином усе це сталося? І нижче Скоропадський напише, що сам не розумію, як це сталося. А ще Скоропадський написав в своїх споминах, що він сподівається, що історики майбутнє зрозуміють його становище і будуть досліджувати цей період, період його правління. І саме тому цей другий серії е, відео про українську революцію ми присвячуємо Павлу Скоропадському. Насправді навколо Скоропадського я спостерігаю такий якийсь феномен, я не знаю, він становиться все більш популярним. Ну, я дуже часто бачу в різних кафешках ось таку книжку від пречудового історика, який спеціалізується на історії Криму, Сергія Громенко. І це Скоропадський і Крим від протистояння до приєднання. Ну і тут дуже цікаво зображується сам Павло Скоропадський. Ем, взагалі Скоропадський, він вважав, що Україна без Криму – це як тулуб без ніг. Ну і ще можу сказати, що я сам чогось дуже люблю Скоропадського. І коли мені моя подружка е, запропонувала зробити якийсь значок на мій портфель, я сказав, щоб зробити його е, типу сердечкою, щоб тут був «Я люблю Скоропадського». Я не знаю чого, але перший, хто мені прийшов до, е, до моєї думки, спав на мою думку, це саме Скоропадський. Не Богдан Хмельницький, не Іван Мазепа, а саме Павло Скоропадський. Ну, то зараз ми будемо розбиратися, чому Скоропадський такий популярний і за що ми його любимо, за що ми його ненавидимо. Ну, а щоб розпочати досліджувати період правління гетьмана Павло Скоропадського, ми е, дізнаємося про причини його приходу. Ну, я вас одразу хочу направити на першу лекцію з З серії лекцій про українську революцію, а саме про Центральну Раду. Тут десь буде підказка, за якою ви можете перейти і дізнатися, чому Українська Центральна Рада зазнала поразки і чого взагалі вона програла. Ну а основними причинами було те, що українськими землями ширився хаос. І було безвладдя по факту в країні. А загалом верстви населення були невдоволені політикою Української Центральної Ради. Найбільш невдоволені були ем, великі підприємці, заможні землевласники, бізнесмени, ем, які були проти Центральної Ради, та й загалом Австро-Угорщина та Німеччина, які е, дозволили прийти, повернутися Українській Центральній е, Раді до влади, вони були невдоволені її політикою, тому що вони розуміли, що Українська Центральна Рада неспроможна довести діло до кінця і забезпечити продовольством е, центральні держави. Німці та австрійці, вони шукали лише привід, щоб по факту повалити Українську Центральну Раду. І він знайшовся у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був викрадений мільйонер, член фінансової комісії Центральної Ради Абрам Добрий. І тут дуже цікаво те, що цей Абрам Добрий, він займався тим, щоб гроші а, з України е, йшли через спеціальну комісію до німців та австрійців. І невідомі викрали е, Абрама Доброго. Пізніше виявилося, що це люди е, з Центральної Ради. Ну і, звичайно, німецьке командування було обурене. І двадцять шостого квітня Герман фон Ейхгорн видає указ, щоб кожен судовий процес був під наглядом німецької та австрійської влади, щоб кожен судовий процес був по факту підвладний німцям та австрійцям. Звичайно, це обурило Українську Центральну Раду, і, звичайно, німці вже розуміли, що миритися з Центральною Радою вже не можна, і що треба її скоріше скидати. Ну і німецьке командування починає шукати кандидата, який міг би стати тим самим ем, мужнім володарем е, окупованої України, який міг би навести порядок своєю сильною рукою. І їхнє око е, падає на Павло Скоропадського. І це по факту для них е, ідеальна людина, яка могла би посісти цю посаду. Бо сам Скоропадський, він народився е, в Німеччині, а саме в Вісбадені. До речі, я там був і чогось е, Коли я дізнався, що Скоропадський там народився, в мене було здивування, що я побував в тому самому місці, де гетьман ходив, де він, де пройшло його дитинство, і в мене чогось були такі дуже змішані почуття. А, ну, ось, і вони падає, падає на його, на нього око, тому що він знає німецьку, а, тому що він походить зі славного козацького роду Скоропадських, а ми знаємо Івана Скоропадського, це гетьман, а, який правив після Івана Мазепи. А, і саме тому розпочинаються такі перемовини з Павлом Скоропадським. Перемовини ці відбуваються в дуже неформальних обставинах, по різним квартирам, в різних вуличках Києва. І Скоропадський, він дуже сильно переживав цей момент, він дуже сильно переживав, як же відбудеться цей переворот. Його запевняли німецькі головнокомандувачі, що вони його підтримають, проте вони все одно давали такі неоднозначні якісь висловлювання. Ну і все ж таки вони укладають усний договір, німці та Скоропадський, який полягав у декількох основних пунктах. Зокрема, визнання гетьманом Берестейської угоди, організоване виконання пунктів Берестейської угоди, тобто продаж продовольства, реформи, направлені на відновлення приватної власності і ринкової економіки, і фіксовані ціни для німецьких солдатів на покупку товарів першої необхідності. І Скоропадський, насправді, він розхвалював цих німецьких головнокомандувачів, він відчував таку тяготу до них, він казав, наскільки вони інтелігентні, наскільки вони розумні, і так чи інакше готується збройний переворот, який е, бере на меті повалити Українську Центральну Раду. І насправді гетьманський переворот, е, він перекладався декілька разів, тому що підготовка тривала так дуже дивно. Е, так, велися перемовини оці зі Скоропадським, але німецьке командування, воно казало, що не буде лізти в українські справи, проте й вуличних заворушень е, воно допустити не може. Та й загалом от якось було все незрозумілим Павлу Скоропадському, бо Українська Центральна Рада сама ігнорувала факт існування гетьмана, вона скликала засідання, е, приймала конституцію, е, затверджувала нові закони. І пізніше Скоропадський буде писати, що якщо б Українська Центральна Рада зрозуміла, що гетьман становить їй загрозу, ем, якщо б вона заарештувала його, то нічого б не відбулося. Ем, але так не сталося. І двадцять дев'ятого квітня Скликаному в Києві Лігою землевласників, на якій з усієї України прибуло шість тисяч п'ятсот делегатів, Скоропадського з ентузіазмом проголосили гетьманом, закликавши його врятувати країну від хаосу і беззаконня. І сам Скоропадський, він переживав дуже цікаво ці хвилини. Він пізніше в своєму щоденнику напише, як його освячували гетьманом за всіма українськими традиціями. Це були хвилини, які не можна забути. Стільки світлих, чистих надій, скільки бажання працювати. Пресвятійший Никодим виказав захоплюючу промову. Хор мовив: «Многая літа володарю нашому, гетьману усієї України, гуділи колоколи Святої Софії. З вигляду я був спокійним, але в душі переживав багацько». Того ж дня він разом із прибічниками оголосив про встановлення української держави. Він видав е, грамоту до всього українського народу, де він пише: «Як вірний син України, я рішив відкликнутись на цей поклик і взяти на себе тимчасово всю повноту влади. Цією грамотою я оголошую себе гетьманом всієї України». Таким чином постала нова держава, українська держава. І якою вона була, зараз ми і поговоримо. Нова держава ґрунтувалася на звичайному такому поєднанні республіканських, монархічних і, що важливо, диктаторських засадах. Їм підданим гарантувалися звичайні громадянські права, причому особливо наголошувалося на святості приватної власності. Ну і найважливішим таким чинником формування цієї держави є історична традиція. Сам гетьман є уособленням цього консерватизму, відновлення історії, так? А сам уряд, він формується е, з людей, е, у яких фамілія нам всім знайома з українського національного відродження. І це Федір Лизогуб, голова уряду, міністр закордонних справ Дмитро Дорошенко, Олександр Рогоза. Бо справа в тому, що Андрій Лизогуб – це друг Шевченка, меценат, а міністр юстиції Микола Чубинський був сином Павла Чубинського. І тут ми бачимо, що е, коли Українська Центральна Рада складалася з таких революційних діячів, е, де панувала молодість серед них, то тут, в новому уряді, в новій владі, е, сама держава ґрунтувалася на консерватизмі, так, і на вірності традиції, на вірності української традиції. Проте українські діячі зокрема з Української Центральної Ради, називало цих людей, з яких сформувався уряд, індивідуами української крові з московською душею. І справді, десять з п'ятнадцяти людей, вони були вірні російській орієнтації. Тому гетьману було дуже складно сформувати такий собі уряд, який був повністю самостійним, який лише ґрунтувався на потреби лише України. Але феномен української держави, яка постала е, на основі цих українських історичних традицій, хоч і з російською орієнтацією, полягає в тому, що вона була таким острівком стабільності. Сюди приїжджало безліч російських діячів е, з різних куточків е, минувшої Російської імперії. І російська інтелігенція починає смітити грошима в Києві, і Київ е, під час правління гетьмана Павла Скоропадського кишив просто росіянами. Е, зокрема, от ми можемо побачити, як сучасники описують події е, в Києві так. Попавши після московського пекла у це київське Ельдорадо, російська людина займалася гуляйством, смітила грошима, засновувала нові підприємства і спекулювала. Ну і з цим Скоропадський вимушений був миритися, він вимушений був знайти оцей компроміс між, як він називав, великоросами, які приїхали до нього, та українцями. Так? Він вимушений був лавіювати між цими силами, знаходити компроміс. І таким чином ситуація була доволі нетривкою всередині суспільства. І Скоропадський вимушений був будувати українську державу і українську націю, її нову концепцію не на основі знання української мови, а на основі вірності самої української держави. Тобто, якщо ти громадянин цієї української держави за законом, то ти вже відносишся до української нації. Тобі не обов'язково знати українську мову, знати українську історію. Тобі обов'язково треба бути вірним українському гетьману, бо він є уособленням української держави. І оця стабільність, вона була доволі фейковою. І Скоропадський завдячував цією стабільністю саме німцям та австрійцям.
Одним із найголовніших здобутків Павла Скоропадського є дипломатичні відносини. І він встановив дипломатичні відносини з дванадцятьма державами. І він активну зовнішню політику впроваджував. Вона була спрямована на те, щоб укласти мирний договір з радянською Росією, який був пізніше укладений дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ну і найбільшим чином він намагався зберегти свою владу на українських землях за допомогою цієї зовнішньої політики. Справа в тому, що він мав суперечки з австрійською владою. Австро-Угорщина прагнула створити на українських землях саме сателіта або лише формально незалежної держави і повністю підкорити українців під свою владу. Готувався на посаду а, нового, так би мовити, гетьмана, нового монарха Василь Вишиваний. А, дуже цікава особистість, який писав вірші, вірші українською, який е, вчив українську мову. Сам він був австрійцем за походженням. Пізніше його потім радянські спецслужби захоплять. Загалом дуже цікава історія життєва в нього. Ну і, звичайно, Скоропадському це не подобається, тому що він розуміє, що він не хоче, щоб його заміняли якимось там Василем Вишиваним. І через це у нього виникають конфлікти з австрійською владою. Ще він дуже активно веде такий собі переогляд кордонів, західних кордонів України. Ну і гетьман усвідомлює, що він не може спиратися лише на німців та й австрійців, і тут чітко простежується оця лінія колишнього офіцера по створенню української армії, яка б могла б захищати українську державу. Він розуміє, що не треба повторювати помилок Центральної Ради. Проте справа в тому, що німці та австрійці, вони не хочуть, щоб Україна була звичайно сильною такою державою, і вони перешкоджають створення національної армії. Проте все ж таки Скоропадському вдалося хоча б створити поліцію, яка б могла би захищати українське населення. Ну і з лінією створення війська ми бачимо, що Скоропадський, не знаючи українську мову, він активно впроваджує просвіту, так би мовити, українського населення, впроваджуються всі сфери українська мова, створюються нові університети в Києві, в Кам'янець-Подільському, створюється нова мережа українських гімназій, школи, де чітко лише викладають українською мовою. Одним із найголовніших здобутків є створення двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Української академії наук.
Ну і за якихось кілька місяців ми бачимо, що е, гетьман отримує такі здобутки в царині культури, про які мріяли просто безліч поколінь інтелігенції. Але насправді оця вся стабільність, вона була оманливою. Справа в тому, що німці, окупувавши західні території Російської колишньої імперії, вони зруйнували всі зародки громадянського суспільства. Таким чином вони, ну, унеможливили встановлення стійкої, тривалої, стабільної влади на території України. І е, все більше від Скоропадського українці починають відвертатися. І на, і на те є свої причини. По-перше, усі говорять про те, що він є маріонеткою е, німецької та австрійської держав, що він виконує лише їхні зобов'язання, що він неспроможний нести оці свої обов'язки, та, які могли би е, зробити Україну повністю самостійною. По-друге, він все ще спирався на Росію, він мав російську орієнтацію, він не знав української мови, він говорив російською. І це, звичайно, було його мінусом, і через це його не підтримували. Ну і по-третє, він активно був проти селянства. Ну, не те щоби проти, він впроваджував каральні заходи, він намагався придушити селянський опір, який був проти нього через те, що Скоропадський зруйнував оці всі революційні здобутки Центральної Ради, і через це кристалізується опозиція до гетьмана, представниками якої є Винниченко та Петлюра. Вони створюють організації. Зокрема, був такий координаційний осередок опозиції, названий Українським народним державним союзом. І пізніше, коли гетьман Скоропадський остаточно вже показує, що він неспроможний хоч якось зберегти повністю свою самостійну владу, він видає акт федерації чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де він проголошує на відновлення федерації з Росією. І, звичайно, це викликало обурення серед широких верств населення. І через це створюється директорія, альтернативний уряд а, український на чолі з Винниченком, в якому відіграє важливу роль, звичайно, і Петлюра. І директорія розпочинає повстання. І справа в тому, що директорію підтримують е, селяни, а це найбільша верства населення, бо селяни були, як я вже сказав, ображені на гетьмана. І через місяць Павло Скоропадський чотирнадцятого грудня зрікається владою і в мундирі німецького офіцера він приїжджає зі своєю дружиною до Берліна, де він е- і помре від е- німецького снаряду. І таким чином завершився етап важливої частини Української революції, такої частини е, історії, де здавалося, що все було стабільно, що українці хоча б на мить, так, на ці вісім місяців забули про хаос, забули про безвладдя. Насправді, Павло Скоропадський, хоч його і зображують такою комічною постаттю в історії України, насправді він є більш трагічною людиною, трагічною постаттю, бо він був офіцером, який воював чотири роки проти німців, а потім вимушений був а, спиратися на них, щоб зберегти оцю українську традицію, щоб зберегти Україну, щоб зробити оцю хоч нетривалу стабільність. І насправді мені здається, що нам у Скоропадського треба прийняти те, що він, будучи не демократом, будучи таким відданим консерватором, він все одно прагнув залучити всі верстви населення до своєї держави. Він розумів важливість кожного е, в цій державі. Так, звичайно, він хотів зберегти свою особистісну владу, він хотів бути одноосібним монархом, проте все одно він поєднував оці республіканські ідеї. І ми з Осонням це робимо і зараз. Ми прагнемо, щоб кожен з вас залишався вірним собі, залишався вірним своїм переконанням, залишався вірним Україні передусім, бо Україна – це і є кожен з вас. Україна – це не тільки е, в історії, Україна – це не тільки в традиціях, в культурі. Україна – це і є ви, бо вітчизна – це і є ви. Я дуже хочу подякувати книгарні Старого Лева за приміщення, яке вони нам надали, за простір для зйомок, який вони нам надали. Ну і дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал Осоння, на всі соціальні мережі. Ми будемо вас чекати знову. До нових зустрічей. Па-па!